Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми маємо чудову неділю і чудовий праздник Господній, вхід Ісуса у Єрусалим. І це, скажімо, перед тими днями, коли будемо переживати страсті Його, коли його схоплять, бичуватимуть, розіпнуть. Але сьогодні дійсно день для тих, що зустрічали Ісуса, був дуже радісним, тому що Ісус їхав в Єрусалим як цар Ізраїля на осляті, тому що так було пророками сказано. І саме це, скажімо, такий вхід на осляті, це було таким знаком ізраїльських царів. Давид цар також, він на осляті в'їздив. І коли ми почитаємо в Старому Завіті, то навіть син Давида також, коли хотів проти батька повстати, він в'їжджав саме на осляті. Його вітали як царя, ну і там почалися ті різні ворожнечі між сином і батьком. <clears throat> Але це такий, скажімо, образ покірного царя. Тому що ті, що на конях, це було образ такої трохи гордості, розкоші, і це було в паганському народі. Але для ізраїльських царів це образ смирення на осляті. Приїжджати. І ось Ісус, Він їде саме на осляті. Зрізають гілки, ріжуть різні пальмові віття, щоб стелити одяг і вітати Христа. Але Ісус знає, що його чекає. Він дивиться на тих людей, які зараз так його вітають, але Він знає, що через кілька днів будуть зовсім по-іншому ті уста кричати. <clears throat> Але саме той в'їзд відбувається з Витанії, де Ісус перебував в домі Лазаря, якого воскресив. Вчора ми мали пам'ятку про цю подію, саме Воскресіння Лазаря, брата двох сестер Марти і Марії, де Ісус часто зупинявся, відпочивав, тому що там його приймали з відкритими обіймами. Завжди їхня хата була відкрита для Ісуса і його апостолів. Ісус після якоїсь важкої праці, Він часто до них приходив, і Святе Письмо говорить, Він любив цю родину, цю сім'ю. І ось коли вже Лазар захворів і мав померти. Ісус був дуже далеко, більше ніж сто кілометрів. Послали за ним сестри, щоб Ісус прийшов і зцілив. Але Ісус не спішить, чекає ще два дні, потім вирушає. І саме коли Він прийшов, Марта каже, вже чотири дні, вже чути його. Але Ісус говорить, я воскресіння і життя. Ти чула, що я говорив, каже Ісус, якщо будеш вірити, побачиш Божу славу. І ось відкотили цей камінь, і слово Ісуса вивело цього Лазаря з світу мертвих, з гробу, де його тіло вже розкладалося. Слово Ісуса це все відновило, можна сказати, переобразило. Той гріб став також місцем переображення, коли люди повірили. Якщо би не вірили, Лазар далі лишається в цьому гробі, тіло гниє далі, і ми про нього не знали би так, як про багатьох зараз ми не знаємо. Але тому, що ті люди повірили, вони жили з вірою. Святий Павло, апостол, каже, віра від слухання, слухання від Слова Божого. І ось це Боже Слово приходило до них додому. Вони його слухали. Навіть в одному місці говориться, що Ісус говорив, Марія слухала в ногах Ісуса слова. Марта каже, Ісусе, чи тобі байдуже, що моя сестра лишила мене саму служити? Скажи, щоб допомогла. Ісус каже, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Отже, вони слухали це Боже Слово, вони жили вірою. І ось ця віра, зараз бачимо, як була застосована, що вона зробила. Вона зробила велике чудо. Ісус захотів прийти. Ісус захотів прийти до цього гробу. Він потрудився таку дорогу пройти. Це все віра сестер кликала його за такої великої відстані, що він прийшов і промовив до цього Лазаря слово життя, слово воскресіння. І Лазар вийшов. І всі побачили його. І це не була якась міф, розповідь якась, це була реальність конкретна, де люди стали свідками великої перемоги Христової над смертю. І треба було так, щоб сталося, тому що Ісус хотів показати людям, дати їм силу вірити, коли його не буде, коли його поховають, коли його розіпнуть. Ісус хотів, щоб Та подія їх тримала при вірі, щоб вони не засумнівали, щоб вони десь, ну, не пішли від Нього, але щоб вони витримали той момент випробування їхньої також віри. І тому дав можливість пережити цю радість разом з Лазарем і з тими сестрами. І ось Ісус, перебуваючи саме в цій Витанії, Він вирішує прийти як цар, цар Вселеної. В даному випадку, звичайно, люди так його не бачили. Але ми тепер знаємо, ким Ісус є. Цар Вселеної, Слово Бога, яке стало тілом, прийшло до нас, щоб пройти шлях перед нами, а ми за Ним, щоб увійти в життя, яке не має кінця. Життя вічне. Це велике чудо, це великий дар Христового милосердя. Це велика Його милість до нас, що Ісус все це прийняв заради нас, з любові до нас. І тому, коли ми приходимо до Нього, це не для Нього. В першу чергу це для нас потрібно. Тому що Ісус залишив в своїй церкві, в своїй спільноті різні засоби, через які ми можемо ближче до Нього прийти. Подібно як ті, скажімо, сестри з Лазарем, вони дуже близько були з ним. І тоді Ісус, не роздумуючи, каже, наш друг заснув. Йду, щоб його розбудити. Ісуса не лякає та відстань, не лякає, скажімо, це сонце, яке пекло і багато іншого. Отже, Ісус знає, що його друг в небезпеці, і Він йде. І ось Він захотів, тобто Ісус, щоб всі люди стали його друзями, щоб повірили в те слово, яке Він приніс, щоб побачили те, що Він пожертвував себе, і щоб спішили до Нього, щоб завжди відкривали свої душі, свій дім для Нього, відкривали в Його святих тайнах, які Він лишив. Тому що в кінці ті святі тайни, які ми переживаємо, почавши від хрещення, це все з одною ціллю – відкрите серце для Ісуса. Те, що це здійснюють певні люди, тобто в даному випадку священники, це для того, щоб ці речі взагалі здійснювалися. Але для того Ісус вибрав учнів, щоб вони дали можливість. Тому що Ісус спочатку їм дав можливість бути з Ним, їм пережити ту глибоку єдність з Ним. Щоб в кінці Він сказав, ви мої друзі.
Я вам заповідаю царство, щоб ви сиділи на дванадцятьох престолах і судили Ізраїль. Це все тому, що вони були близько з ним. Вони чули його, вони бачили його, вони ходили з ним. Ось що потрібно, щоб Ісус не дивився на різні перешкоди, які в нас є, чи наші гріхи, чи щось інше. Ні, Він спішить на допомогу нам, коли бачить, що ми хочемо бути з ним, коли ми відкриваємо йому серце. Тоді для нього нема ніяких перешкод, наші гріхи, наприклад. Він їх долає, Він їх перемагає. Бо Він знає, що його друзі в біді, в нещасті. Ісус спішить. І щоб Він так до нас спішив, нам потрібно десь наслідувати саме цю святу родину, тих сестер Лазаря, які завжди раділи, коли Ісус приходив до них. Сьогодні також такий особливий так вийшло день. Сьогодні євреї святкують Пасху, свій Песах, саме в сьогоднішній день. З учора на сьогодні, через цю ніч. І це пам'ятка про вихід Ізраї... ізраїльтян з Єгипту. Саме в цю ніч, скажімо так, багато століть і тисячоліть тому назад, в Єгипті, саме ті люди виходили з цієї неволі. Саме тоді, коли ми читаємо в Святому Письмі, саме е, цей день, ось е, вчора, це чотирнадцятий Нісан в них відбувається. І саме в цей, в цей вечір вони зарізали ягнятко, яке вибрали. І цією кров'ю помазали одвірки своїх дверей, щоби коли піде ангел смерті судити Єгипет, щоби в цій хаті ніхто не загинув. Бо що ангел смерті піде і все первородне загине. Від фараонового наслідника, тобто його сина, до тварин. Все первородне має загинути. І тільки ця кров цього ягнятка рятує тих людей. Це вибір Божий. Але якщо би Ісуса не було як такого, якщо би Його кров не була пролита, яка спасає, значить ця кров ягнятка нічого би не зробила. Але тому що це був прообраз того, що пізніше Ісус зробить. Його кров стала знаком спасіння. Коли ми нею помазуємо свої душі, серця, коли ми причащаємося, Значить, ангел смерті, який йде через цей світ і судить, він не зможе там нічого зробити, тому що кров Христова захищає. І саме так ось зійшлося, як тут Ісус йде в Єрусалим на осляті, ізраїльтяни йдуть в обіцяну землю. І як вчора ми святкували саме вихід Лазаря з гробу у життя, щось подібне, вони виходили з того свого єгипетського гробу, виходили в обіцяну ж землю, як в життя. Все так склалося тут, ті різні події в цьому одному дні. І вони лише доповнюють одна одну для нашого роздумування, як Бог творить історію спасіння. І ми десь там маленькі, може нас ніхто не знає, десь там в своєму місці ми живемо, але Богові відома кожна людина, яка живе в цьому світі, яка жила, яка буде колись жити, і вона бере участь у цій його історії спасіння. І тільки від неї буде залежати, чи це спасіння прийде до неї, до душі, до, до неї, до дому, до її серця, чи мене. Чи вона скаже: так, Господи, і помаже свою душу цією кров'ю Ісуса, щоби смерть не забрала її. Чи вона це зробить? Бо були такі в Єгипті, які в це не повірили і не хотіли це зробити. Значить, ангел смерті прийшов і лишив слід когось мертвого, первородного. Тому що Бог проходив як суддя, який судить. Тому що фараон повстав проти Бога і не хотів підкоритися і згодитися з тим, що Бог задумав. А Бог всього-навсього сказав: віддай моїх людей, мій народ віддай, всього-навсього. Не чини йому нічого, ніякої перешкоди, відпусти їх, бо я хочу їх вивести звідси. І фараон збунтувався і не захотів цього зробити. І тому Бог змушений був судити фараона. Так, щоб показати для цілого світу, для взагалі всієї історії, як небезпечно людині воювати з Богом і бунтуватися перед Ним, навіть тим, коли вона, наприклад, заперечує його існування, його життя. Це те саме, що фараон робив, тільки на іншому рівні. Але бунт один. Фараон казав: хто такий Бог? Я такого не знаю.
Ось. І мусив визнати, що саме той, кого він не знає, сильніший від нього. І його судить. І в кінці загинуло все його військо. І, можливо, він загинув у цих водах Червоного моря, де вони зайшли, щоб, скажімо, повернути цей Ізраїль назад. Отже, Ісус продовжує ту місію спасіння нас. Вже Він прийшов у цей світ, щоб нас вивести із цього Єгипту, цього світу гріха, вивести у світ божественної мудрості, божественної любові і правди. Туди, де Він повертається, де Він кличе нас, запрошує в цей світ, де Він є царем. І де вже нема ні Пилата, нема нікого, ніякого фараона, і колишнього, і теперішнього. Ніяких, скажімо, царів сьогоднішніх, президентів, які весь час бунтуються перед Богом і думають, що вони володіють всім світом і мають право вирішувати долю інших людей. Отже, там не буде. Там буде істина Божа. І тому Ісус сьогодні йде, щоб ми йшли з Ним, ми Його зустрічали. І ми довіряли Йому, довіряли своє життя. Це важливо – довірити Ісусові своє життя. Чим більше довіримо, тим більше знайдемо. Чим більше закриємо своє життя від Нього, тим більше втратимо. Іншого немає. Така реальність. Все буде тепер залежати від людини, наскільки вона це буде реалізовувати. А буде реалізовувати від того, наскільки вона буде вірити і довіряти. Але Ісус приходить не, щоб забрати наше щастя, ні. Він приходить забрати наше нещастя, нашу біду, щоб дати нам дійсно пережити щасливе наше життя з Ним. Тільки з Ним. В Його правді, в Його руці святій, в Його божественній крові, в Його божественному серці. Отже, ми можемо пережити своє життя дійсно щасливим, святим і праведним тільки в руці Христа. Тому дякуємо Богові за те, що Він дає нам цю милість свою, відкриває нам своє милосердя, відкриває двері своєї любові і дуже багато прощає, дуже багато прощає. Це час великого прощення. Якщо ми встигнемо, будемо щасливі. Встигнемо скористатися тим даром прощення. Бо час короткий, дуже непевний.
Ми можемо мати різні мрії, можемо мати різні плани, але реальність говорить зовсім інше. Не раз ті мрії, плани не здійснюються. І важливо бути готовими, щоб завжди перебувати в Божій ласці, в Божому милосерді. То маємо ще час і до сповіді, і прийти, перепросити Ісуса, прийти до покаяння, щоб наші серця могли зустріти Ісуса в Воскресінні, в Пасці, дійсно такими, як діти Божі, які прийшли, щоб Його привітати, привітати з Воскресінням і вручити своє життя в Його руки, щоб ми також у свій час воскресли. Тому нехай Господнє ім'я завжди прославляється в нашому житті, а ми, щоб не боялися Його, але вірили, довіряли і йшли завжди за Ісусом. Слава Ісусу Христу!